Добрий день! Темою цього відео є цінова сегментація на основі характеристик споживача. У цьому відео брали участь Донцов Дмитро, Стрюк Артем, Філінчук Ярослав та Мудрак Олександр. Всі подальші приклади будуть наведені з таких ситуацій, коли клієнт приходить за товаром саме у фізичний магазин. Отже, почнімо з того, що таке взагалі цінова сегментація на основі характеристик споживача. Це такий певний спосіб поділу наших потенційних клієнтів за їхньою соціальною групою. До уваги ми беремо такі чотири основні фактори, як вік, стать, зайнятість та належність до студентства. Також наших клієнтів можна поділити на три типи. Це є школярі, студенти та дорослі люди. Розглянемо ситуацію з першим типом. Уявімо, що школяр прийшов у канцелярський магазин, щоб купити портфель, ручку та зошит. Та нам потрібно його чимось зацікавити. У цьому випадку ми застосовуємо такі два фактори, як вік та стать. Та ми повинні рекомендувати ці товари з різними принтами, кольоровими гамами або декорами. Але нам не потрібно забувати те, що дитина напряму залежить від своїх батьків, у яких рівень доходу є різний. Тому, опираючись на це, усі запропоновані товари повинні бути з різними цінами, щоб вони підійшли під будь-якого клієнта.
Другий тип – це студент. Для прикладу можна взяти магазин одягу, де наш клієнт захоче купити, наприклад, світшот. Зазвичай студенти не є самозабезпеченими на достатньому рівні, тому не потрібно одразу пропонувати їм товари з дорогими цінами. Перший запропонований товар повинен бути збалансований між якістю та ціною, та також містити такі елементи, як трендовість, зручність та універсальність. Але також потрібно пам'ятати про таке хороше правило, як комунікація, тому що завдяки ньому ми можемо побачити, наскільки наш клієнт забезпечений, і в разі чого запропонувати йому дорожчий світшот, перед тим вказавши всі переваги над дешевшим.
Та останній тип – це є доросла людина, вік якої від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Зазвичай такі люди є середньо або високозабезпеченими. Базуючись на її зовнішньому вигляді, ми можемо робити вже висновки, який саме товар їй потрібен. Візьмемо для прикладу офіційно одягнену людину, яка приходить в магазин електроніки за новим ноутбуком. Пропонувати їй ми будемо ціни трошки вище за середні, та обов'язково ноутбук повинен бути у стриманому та мінімалістичному стилі. Вже по одягу ми одразу можемо зрозуміти, для яких саме цілей їй потрібен цей ноутбук.
Та уявімо, що саме в цей магазин приходить звичайна одягнена людина. По першому погляду ми не можемо приділити її зайнятість та потреби щодо вигляду товару, тому ми застосовуємо таке ж правило, як і студентам, тобто комунікація. Завдяки цьому ми дізнаємося, для яких цілей ця персона буде використовувати ноутбук та в якому стилі він буде найкращим для задоволення всіх своїх естетичних потреб.
Підсумовуючи все сказане, можна дійти висновку, що купівельна спроможність кожної групи людей є різна, та нам потрібно пам'ятати про такі важливі аспекти, як зовнішній вигляд людини, її вік, стать та зайнятість. Та дотримуючись саме цього правила, ми зможемо задовольнити потреби кожного з наших відвідувачів та зарекомендувати свій магазин якнайкраще.